Всім привіт! А хочете таку смачну і соковиту піцу на тоненькому тісті, з різними начинками і з хрумкими пишними бортиками? Тоді дивіться цей відеорецепт і обов'язково приготуйте. Борошно беру сильне з високим вмістом білка. Якщо у вас такого немає, можна замінити один до одного на звичайне пшеничне вищого гатунку. Але з цього борошна тісто має саме той характерний смак, як в піцерії. Олію я додаю оливкову, її також можна замінити на соняшникову, але оливкова дає свій аромат. Трішки сухих дріжджів можна замінити на живі і вливаю воду. Всі складові просто між собою об'єдную, і якщо всі пропорції вірні, то на стінках миски не залишається борошна. Все ввібрала щільний комочок. Тепер перекладаю на стіл, додаю сіль і вимішую десь хвилин десять, щоб тісто стало більш еластичним. Залишаю на столі відпочити на двадцять-тридцять хвилин. Дивіться, як змінилось тісто після тридцяти хвилин. Воно стало набагато м'якішим і дуже приємне на дотик. Я люблю цей рецепт за простоту в приготуванні і неймовірний результат. Всі складові, як завжди, я залишаю в описі під цим відео. З даного об'єму складових я буду готувати дві піци, тому розділяю на дві частини. На цьому етапі потрібно видавити все повітря з тіста, що вже з'явилось. Я це роблю такими рухами і формую кульки. Залишаю на дві години в холодильнику. Якщо готуєте тісто завчасно, краще залишити на вісім-дванадцять годин. Тільки не забудьте накрити плівкою, щоб кульки не завітрились. В мене пройшло дві години. Залишу тісто на столі, щоб воно прийняло кімнатну температуру. Звичайно, його краще накрити рушничком, що я не зробила. А поки готую соус. Мені потрібні томати, в мене заморожені. Можна взяти свіжі або консервовані. Додаю зубок часнику, сіль, оливкову олію і базилік. В мене він заморожений.
Недовго перебиваю блендером і ось, погляньте, запашний, повірте, дуже-дуже смачний соус виходить. Для начинок я обрала сир твердий, моцарелу, шинку, це буде одна піца, куряче філе, кукурузка, буженина і додам сири, це буде друга. Повертаюсь до тіста. Формую його обов'язково руками, ні в якому разі качалкою, тому що не буде того ефекту, що потрібен. Показую одразу декілька технік формування піци. Перекладаю на деко і збираю піцу. Змащую половиною соусу, одразу кладу моцарелу. Останнім часом не натираю її, а нарізаю, так виходить більш рівномірно розподілити. Викладаю шинку, твердий сир, заморожений базилік і зверху оливкову олію. Випікаю в розігрітій духовці на максимум. В мене це триста градусів, десь шість-вісім хвилин. Все, перша піца готова. У мене пройшло сім хвилин. Хрумкий бортик, тоненька всередині і дуже соковита. З'їдається за лічені хвилини. Ну вже дуже смачно. Готую наступну. Соус, куряче філе, буженина, моцарела, кукурузка, твердий сир в духовку. Якщо вам сподобалось відео, ви можете допомогти каналу, поділіться цим відео з друзями, оцініть його і підпишіться на мій канал. Не забудьте вімкнути дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові відео. Я ділюсь найкращими рецептами. Дякую вам, до нових зустрічей!